Провести додаткові переговори після церемонії прощання із понтифіком домовилися у Римі президенти України і США. Це буде друга їхня зустріч за день. Команди працюють над її організацією, повідомив Сергій Нікіфоров, прес-секретар президента України. За його словами, Володимир Зеленський і Дональд Трамп сьогодні зустрілися у базиліці Святого Петра у Ватикані, розмовляли п'ятнадцять хвилин. Прес-служба Офісу президента також показала фото першої зустрічі лідерів. Зеленський і Трамп сиділи одне навпроти одного. Їх привітали президенти Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. І раніше у Білому домі прокоментували першу зустріч Трампа і Зеленського, назвавши її дуже продуктивною. Церемонія прощання із папою римським Франциском завершилась. На площі Святого Петра прозвучали дзвони у пам'ять про понтифіка. Під час церемонії поховання папи Франциска гостей попросили потиснути одне одному руку як символ миру. Щоб попрощатися, перед базилікою зібралися двісті тисяч людей, повідомляє прес-служба Ватикану. Серед присутніх були і світові лідери та очільники урядів. Яким був Франциск та коли оберуть нового папу римського, розповість Валерія Дерменджиєва.
Сотні тисяч людей у Ватикані. Усі прощаються з папою римським Франциском.
Ми приїхали вчора ввечері, ми чекали всю ніч. Це дуже важливо, тому що папа є центром, він об'єднує всіх християн, він є представником Христа на землі, і супроводжувати його в його останні хвилини дуже емоційно. Для нас дуже важливо бути тут. Для всіх присутніх папа Франциск є великою людиною, особливо для мене. Так, він велика людина, він тут для всіх. Він допоміг багатьом людям своїми словами, своїм вченням, тому що він дійсно велика, велика людина. Я дуже сподіваюся, що через рік його зарахують до лику святих.
На церемонії понад п'ятдесят лідерів держав та урядів. Поховання Франциска не традиційне, а під захистом винищувачів, есмінця та антидронових систем. Папа помер від інсульту у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Папі римському Франциску було вісімдесят вісім років. Востаннє він вийшов до людей двадцятого квітня, на Великдень. Він очолював Римсько-католицьку церкву понад десять років із березня дві тисячі тринадцятого. Його справжнє ім'я Хорхе Маріо Бергольйо. Він був обраний двісті двадцять шостим папою римським і став першим понтифіком із Латинської Америки та першим єзуїтом на цій посаді. Його політика була спрямована на допомогу бідним, захист мігрантів і боротьбу з корупцією. Він також виступив за посилення діалогу між релігіями та розширення ролі жінок у церкві. У дві тисячі двадцять першому році жінкам дозволили прислужувати біля вівтаря, читати священні тексти на літургіях та роздавати причастя під час богослужіння. А ще засуджував війну в Україні, закликаючи до миру, співчуття та підтримки постраждалих. Хоча деякі його висловлювання були неоднозначними та викликали суперечки і критику.
Вибори нового папи римського відбудуться на п'ятнадцятий день після прощання. Скликають конклав – закриті збори всіх кардиналів до вісімдесяти років, яких називають виборцями. Кардинали збираються у Сикстинській капелі на вибори нового глави Ватикану. Під час конклаву кардинали живуть у повній ізоляції. Щодня проходять по чотири раунди голосування. Якщо папу не обрано, із труби капели йде чорний дим. У разі обрання нового папи з труби йде білий дим, а на вулиці лунають дзвони. Відразу після обрання новий папа дає згоду і з'являється у білій сутані на балконі собору Святого Петра, промовляючи латинську фразу «У нас є папа». Валерія Дерменжиєва, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.